Розбавити кольором будень сірої занедбаної військової частини до Рава-Руської з'їхалося близько двох сотень пейнтболістів з усієї області. Іван уже 4 роки стріляє фарбами. Каже, це добра нагода позбутися негативних емоцій. Усе спорядження має своє.
Маркер, до нього продається окремо фідер, балон, маска, розгрузка спеціальна, туби, шари. Тобто все продається, все доступно. Можна витратити до 4 тисяч гривень і все придбати.
За легенду, пейнтболісти взяли реальні події, коли прикордонники з невеличкої застави Рава-Руська прийняли одним із перших бій на початках Другої світової війни. Команда прикордонників справжня.
Нам, як військовим, десь серце щемить, коли бачимо військову частину в такому стані. Але приємно вдихнути за 10 років військове містечко, нам, прикордонникам, підставити десь плече і провести якісь дії, схожі на бойових.
310-й механізований полк розформували ще в 2004 році, бідкається міська головчиня. Її теж серце болить, що тут тепер діється. Офіцер запасу Ірина Верещук свого часу також служила саме у цій частині до її реорганізації.
Ми неодноразово зверталися до керівництва Міністерства оборони з пропозицією прийняти у комунальну власність власне військове містечко. На жаль, на сьогодні це залишилося на рівні пропозицій. Ми маємо черговиків, де ми могли розмістити, власне, провести реконструкцію таких приміщень і передати в житло для житла, але на сьогодні, на жаль, це все от в такому стані занедбаному.
Такий пейнтбольний турнір у Раві відбувся вперше. Та організатори сподіваються, що не востаннє. Але домовитися з військовими про таку атракцію навіть на занедбаній ними території непросто.
Если бы это была, например, территория, была бы при міської ради, то, в принципе, возможно было как вариант даже размещения тут не на всей территории, на какой-то части территории, постоянно пейнтбольные площадки для развлечений.
Та війна війною, а обід за розкладом. Розфарбованим воякам приготували справжню польову кухню.
Гречина каша, салат з бурака, салат з капусти. І хліб, компот, чай буде, хліб з маслом. Палимо дровами, все нагріваємо. Не розігріваємо, як деякі.
Пейнтболісти кажуть, у Раві можна організовувати навіть міждержавні мирні стрілялки. До Європи ж рукою подати. Віталій Кубліков, Віталій Дорош. Головні новини Львова.